Доброго часу доби, шановні глядачі! В цьому відео я вам розповім детально, як працює зворотньоходовий блок живлення, більш детально ознайомлюсь з його компонентами та покажу, як переробити абсолютно любий зворотньоходовий блок живлення у регулюємий на прикладі комп'ютерного блока живлення. Тож, поїхали розбиратися. Перед вами зараз структурна схема любого імпульсного блока живлення. У нас є чотири блоки, які взаємодіють між собою слідуючим чином. Після вимкнення в мережу двісті двадцять вольт у нас виконується перетворення змінного струму у постійний. Далі переходимо до генератору імпульсних сигналів. Далі на трансформатор, він же, до речі, двохобмоточний дросель. Далі знову йде у перетворювач постійний струм. І від нього ж зворотній зв'язок до генератору імпульсів і пішов на вихід блока живлення. Давайте розглянемо типову схему зворотньоходового комп'ютерного блока живлення. Ось це у нас блок випрямлення змінного струму. Як ми бачимо, у нас стоїть фільтр, у нас стоїть діодний мост і електролітичні конденсатори. Слідуючий у нас блок генерації. Ось він. Він у нас зібраний на шим-контролері U C тридцять вісім сорок три. Далі бачимо ключ. І у нас от вихід на наш затвор ключа. Слідуючий блок. Ось він. Двохобмоточний дросель. Далі блок випрямлення. Ось так. Ось у нас, до речі, йде зворотній зв'язок на наш шим-контролер. І також ми бачимо наші виходи.
І зараз розберемося, як працює зворотньоходовий блок живлення. Для цього подивимося, як зібраний шим. Перед нами зараз кусочок схеми. Ось ми бачимо наш ключ. Ось ми бачимо наш дросель, діод та конденсатор. При увімкненні на польовий транзистор на затвор подаються імпульси шим-контролера, що приводить до періодичного його відкриття та закриття. В свою чергу, коли він відкритий, у нас накоплюється енергія на первинній обмотці нашого дроселя. При цьому на виході у нас з'являється маленька напруга зворотньої полярності. Тобто, якщо у нас тут був плюс, тут мінус, то у нас тут мінус, тут плюс. При відключенні транзистора вся накоплена енергія з первинної обмотки переходить на вторинну лавиною. І полярність у нас змінюється. Тут у нас стає плюс, тут у нас стає мінус. І через діод у нас енергія вся накоплюється на конденсаторі. До речі, про цей конденсатор. Він у нас служить для того, щоб живити наше навантаження в момент, коли накоплюється енергія на первинній обмотці дроселя. Тобто, коли у нас через діод напруга не йде, у нас вся енергія береться із конденсатора. Ось так це все працює. Тепер подивимось сюди. Це у нас снаберний ланцюг. У момент, коли транзистор відкривається, у нас струм тече ось так. Тут у нас, звісно, плюс, звісно, мінус. Як я вже казав, тут у нас полярність змінюється. Коли ж у нас транзистор закривається, тобто струм не тече, у нас змінюється тут полярність. Виходить плюс, тут мінус. Також змінюється полярність і тут. Тобто у нас отут тепер стає плюс, отут тепер стає мінус. І для того, щоб наш транзистор не пробився, у нас надлишок енергії йде через снабер. Ось так.
Це дуже важливий елемент. Найчастіше комп'ютерні блоки живлення збираються саме на ось цій мікросхемі U C тридцять вісім сорок три, сорок два, сорок чотири та сорок п'ять. Поговоримо, чим вони відрізняються один від одного. Тобто серій багато, а чим вони відрізняються, реальної інформації мало. Давайте розглянемо це питання більш детально. Мікросхема серії U C тридцять вісім чотири ікс – це лінійка шим-контролерів, широтна імпульсна модуляція від компанії Texas Instruments, яка включає кілька моделей з різними характеристиками. Основні мікросхеми цієї серії U C тридцять вісім сорок два, U C тридцять вісім сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість і сорок сім. Вони використовуються для керування в різних імпульсних джерелах живлення, наприклад, імпульсних перетворювачів напруги, зарядних пристроїв та тощо, ну і навіть в комп'ютерних блоках живлення. До речі, основні типові схеми саме на них і зібрані. Саме розповсюджений серії сорок два. Це однопольовий шим-контролер для основних застосувань. сорок третя серія має аналогічну функціональність, але забезпечує додаткові можливості для налаштувань часу вимкнення та діапазону частот. сорок четверта серія підтримує роботу у більш широкому діапазоні вхідних напруг. сорок п'ята серія – це більш потужний контроль за діапазоном вхідних напруг, оптимізація вхідних характеристик для складних перетворювачів. сорок шоста серія оптимізована для застосувань у дуже потужних перетворювачах з високою вихідною потужністю. І сорок сьома серія має найбільш розширений набір налаштувань для специфічних застосувань. Ітого, сорок друга, сорок третя серії частота генерації від п'ятдесяти до ста кілогерц, сорок чотири сорок п'ять до двохсот кілогерц. Ну а тепер перейдемо до того, як же ж нам переробити наш комп'ютерний блок живлення у регулюємий, якщо це вам, звісно, потрібно. Ось так має виглядати чиста видалена схема, тобто без всього лишнього. Це коли у вас шим-контролер включений типово, тобто по такій схемі. Якщо ж ні, то схема буде ось така. Зараз ми бачимо, що у нас видалений шим-контролер, залишився лише блок чергової напруги, високовольтна частина та частина е- з низької напруги. Ну і вже на платі це буде виглядати ось таким чином. Якщо ж у нас варіант номер два, нам потрібно зібрати буде ось таку схемку.
Тобто ми ж видалили шим-контролер, і він нам потрібен. Ось я зробив таку схемку. Нам потрібно буде її виготовити та встановити в наш блок живлення. До речі, частоту потрібно буде розрахувати на таку, на якій працював ваш колишній шим-контролер. Тобто перед його видаленням потрібно було б зміряти, яка там іде частота на виході. Тобто просто ставити осцилограф один щуп на корпус, інший на затвор транзистора. Ну і відтоді ми маємо щось ось таке. Далі потрібно буде встановити нашу ще одну платку, яка буде контролювати вихідну напругу та наш струм. Ну і ось так буде виглядати повна схема. Ось таким чином перероблюються усі зворотньоходові блоки живлення, абсолютно любі. Всі файли та друковані плати я залишу в описі під відео. Ну а наразі у мене все. Усім мирного неба та гарного настрою. До побачення, на все добре.